Слава Ісусу Христу! Пастор Станіслав реально каже правду, тому що 30 років назад, ну, мене ще не було, так взять 20, не було ще так багато цих телефонів, комп'ютерів взагалі. А зараз в кожній хаті є телефон, смартфони. Вроді би світ і, знаєте, розвивається, вроді би все класно. Я маю бути щаслива від того, що в мене стільки всього багато, приладів всяких різних. Але чомусь люди нещасні, тому що коли багато матеріального, то тоді в житті стає мало Бога, тому що більше часу для матерії, для якихось знань, там, для того іскусственного інтелекта, да, що там от вже його Богом зробили насправді. І я розумію, що коли того всього нема матеріального, то тоді Бог стоїть на першому місці. І тому завжди треба ставити Бога на перше місце, тому що чим більше нам даєш, тим більше ми недовольні і нещасні. Тому кожній людині треба Бог. І тому Євангеліє проповідується, щоб ми не були бездуховними, щоб ми були духовні, тому що якщо закінчиться проповідь Євангелія, буде світова війна. І це вже